Доброго дня, друзі! З вами другий день нашого бібліотижня в Теребовлянській княжій книгозбірні. І я одразу перейду до справи і запрезентую вам новинки, які ми маємо для вас, для дорослих, для юнацтва і для діток. Ну, найперше, про чим хочеться мені поділитися, це просто чудова книга Жоржа Бату, нашого українського автора, «Моцарт два нуль». Так само є ціла серія книжок, яка продовжує пригоди героїв, які із минулого раптом за допомогою якоїсь дивовижної машини чи оказії опиняються в майбутньому у нашому часі, в Нью-Йорку. Книга захоплює, книга наповнена легкою інформацією, книга весела, книга розвантажує. А ще хочу вам показати дуже цікаві фішки, які є тут в книжці, і які допомога, допомагають нам занурюватися в книгу одразу. Тут є штрих-код, ми його скануємо. Так, ось так. І отримуємо такий результат. Одразу з вами поговорить автор.
сто одинадцятий стріт – це спальний район у верхній частині Квінса. За нью-йоркськими мірками це дуже недалеко від Манхеттена. Тут хороша транспортна розв'язка, станція метро і аеропорт Лагвардія. Є лише одне але. В темну пору доби тут треба бути дуже обережним.
Отже, усі книги нашого автора мають такі штрих-коди, і коли ви читаєте текст, книга вихоплює вас з реальності. Ви відпочиваєте, ви смієтесь, насолоджуєтеся, слухаєте Моцарта, дивитеся у другій книзі «Коко два нуль», старі покази від Шанель, занурюєтеся в цю атмосферу і, ну, книги надзвичайні. Веселі, легкі, пізнавальні, але в такому легкому аспекті пізнавання. Тому ми вам рекомендуємо серію книг від Жоржа Бату починати, звичайно, з неперевершеного Моцарта. І ще дуже мені сподобалося, що головна героїня цих книжок Стейсі, Стася з Івано-Франківська, наша українка, яка стала вимушено переселеною особою до Америки.
Отже, про пригоди Стасі і її нових друзів читаємо в цих книжках. Це для дорослих, для наших дорослих в Теребовлянській княжій книгозбірні. Далі, звичайно, в нас юнацтво і нові книжки. Взагалі хочу потішити наших читачів, ми дуже багато маємо підліткової літератури новенької, а ще потішити батьків і взагалі бібліотекарів, що наше юнацтво зараз читає, а ще дуже цікаво ділиться своїми враженнями від читання у соцмережах. Ну, оця книга, ми її тільки недавно отримали, серію книг, трилогія Кай Мейер «Сторінки світу». Книжка така, знаєте, приємна на дотик, з гарним запахом, її в нас ще ніхто не читав. Я була першою, я прочитала вже першу книгу. Книга розказує про дивовижну історію дівчинки, яка любить читати, яка, звичайно, любить ходити до бібліотеки і яка в своєму сімейному маєтку в Британії у підвалі має дивовижну бібліотеку. І все, що стається з книгами, з читачкою, з героями, ви можете дізнатися тут. А ще, якщо будете читати цю книжку, молоді люди покоління Z, ви зможете дізнатися, що таке бібліомантія, що це така магія. Отже, запрошую до читання наше юнацтво. І, звичайно, хочу поділитися враженням від книжки для маленьких «Котики-патріотики» нашої тернопільської авторки Зорянки Бинтас. Ну, ви, звичайно, коли ми завершували бібліоліто, авторка приїжджала до нас, презентувала свої котики-патріотики, але прийшов час, і ми, дорослі <laughs> бібліофеї, прочитали книжку. І, ну, книжка чудова, книжка тепла. Вона розповідає діткам про сьогоднішні події, але головні герої, звичайно, котики, які борються з тими нечистими силами, які прийшли на нашу територію. І книжку я би навіть рекомендувала більше батькам, які би читали разом з дітками, тому що книга ем, психологічно заспокоює, книга дуже багато пояснює, книга ем, робить якийсь такий, якусь таку атмосферу, яка ем, ну, ніби убезпечує дитину від тих зовнішніх впливів в час війни. І, звичайно, книга оптимістична. І всі звірі, які навіть ворогували в звичайному житті, як не дивно, вони в книзі об'єдналися проти двоногих істот, які прийшли на землю. І дітки на нашу землю. І дітки разом із кицями, котиками-патріотиками зрозуміли, що треба об'єднуватися, що навіть і сорока, і птаха, і котик, і щур, і собака, вони всі об'єдналися для того, у цій книжці, для того, щоби відвоювати свою рідну землю і допомогти нам, людям, звільнитися від ворога. Ну, книжка дуже цікава, тому рекомендую, батьки, читайте разом з дітками. І, звичайно, хочеться вам сказати, що в наші складні часи книжка рятує, вихоплює дітей із тої тривожної реальності, якщо ви за півгодинки до сну разом накриєтеся теплим пледиком, обіймете свою дитину чи просто книжку, яку взяли в бібліотеці, прочитаєте, заспокоїтеся і відпустите ті тривоги дня, то книга вас заспокоїть і створить вам ту атмосферу, яка буде затишною і спокійною у вашому домі, чи де б ви не були. Отже, запрошуємо до Теребовлянської княжої книгозбірні, бо час читати.